Вітаю! Сьогодні у нас буде рубрика «Розпаковка». Що ми придбали на 218 канадських доларів у магазині Фрешка? Поїхали! Ось такі в нас торбинки. Так, перше у нас кокосове молоко. Майже 2 літри. Вартість 3,70 долара. Апельсиновий сік. Сік з ягод. По акції соки по 3 долари. Теж майже по 2 літри. Так, 4 болгарських перці 5,49. Сир Філадельфія з лососем 4 долари. Ой, на овочі не скажу. Капуста, здається, євро 1 долар 70 за фунт. Картопля теж в районі 3 доларів за кілограм. Морожений краб 2 долари. Сардина по долару 75. Оливки, здається, 3 долари. Заморожені креветки 7 доларів. Апельсини кілограм 3 долари. Ну і тут десь приблизно кілограм. Ось такі горішки грецькі 4 долари. Така цікава суміш із журавлиною, кокосовими пластівцями і гарбузовим насінням 5,50 доларів. Ух, щось впаде. Свіже філе лосося трішки постраждало при транспортуванні 18,50 за 644 грами. Кілограм коштує 28,64 долари. Ось такий мікс зеленого салату 4 долари. Велика упаковка йогуртів 16 штук за 5,50. Що ще тут у нас є? Яблука 4 долари за цю упаковку. Отака італійська ковбаса за 600 грам 16 доларів.
Імбир, щось там долар, здається, коштує. Так, тут трішки в мене. Ось таке насіння соняшникове я беру в салати, додаю 2 долари за цю упаковку. Ось така морожена суміш. 750 грам. Тут брокколі, морква, цвітна капуста, зелені стручки квасолі. Ну, тобто все таке мікс, 3 долари. Масло вершкове 250 грам, 4,50. Груша кілограм 4,50. Тунець 2,99, тобто 3 долари. Часник, цибуля, ось така гарбуздиня, теж щось 3 долари, здається. Так, ось такий Seafood Mix 10 доларів. Тут у нас, здається, 1 кілограм. Цієї ваги не бачу. Так, здається, 1 кілограм. Авокадо 5 штук, щось в районі 5 доларів. Свіжа брокколі 750 грам, 6,50. Ось такий напівфабрикат, рибні котлети. До речі, вони з суцільного філе риби по акції за 8,50 доларів. Сир 700 грам, щось в районі 10 доларів. Яйця 18 штук, 6,50. Кукурузка ось така, теж тут 2 кілограма морожена, вартість 2,50 чи 3 долари. Шинка кілограм 11 доларів. І кілограм лимонів 4 долари. Морква 3 долари, виноград 7,50 за кілограм вийшов. Ще ось такий сік, теж 3 долари. І водичка по 90 центів за пляшку. Ось, в принципі, все. Як вважаєте, чи дорого це, чи ні? Пишіть свої думки в коментарях. Що б ви придбали на цю суму, які ваші ідеї. Залишайте свої лайфхаки. Можливо, хтось розповість, де можна ще придбати щось дешевше в Торонто. Діліться ідеями. Ось так виглядає наш чек. Цього разу ми не купували свіже м'ясо, так як на минулому тижні ми дуже багато купили різного м'яса, і цей раз у нас більше морепродуктів, тому не думайте, це не повністю наша харчова така корзина.
Багато з цих продуктів у нас залишиться і на наступні тижні, тому що ми просто фізично це все не з'їмо. Але ми обрали такий варіант, щоб сьогодні скупитись з запасу. Пишіть свої думки в коментарях, чи дорого це, чи ні. Хто в яких країнах зараз живе, хто наскільки скуповується. Повторююсь, 218 доларів канадських за ту всю їжу, яку я тільки що вам показала. Все, підписуйтесь, ставте лайки, хорошого дня!